Хто якась там частина, порахуйте самі, зайдіть і все.
Ось це мій маленький сюрприз.
О, дякую. Ходи, цьомкну, ходи. Ау. Муа.
Та не треба мене цілувати.
Муа. Муа.
От получити.
Чуєш, тут таке діло, зараз прийду.
Ну, добре. Дивна якраз.
Надіюся, я тебе не настрашу.
Ти вже мене налякала.
Ой, я відключила. Ой, я забула, де це брати.
Сяду. О!
Вау, тут й дуже багато гарних речей.
До речі, підписники, якщо ви мене чуєте, то, будь ласка, підпишіться.
Та, будь ласка, будемо молитися, щоб ви підписались.
Ми хочемо. Ми хочемо купити 100, але наші навіть немає 10. Будь ласка, підпишіться.
Дивіться, якщо ви це не зробите, я буду на цьому їздити.
Дивіться, я її підписниця, і дивіться, якщо ми не доберемо до кінця року 100 підписників, то мене звільнять і канал удалять.
Та, до речі, нам таке оголосили, якщо в нас не буде 100К. Шкода.
Будь ласка.
Будь ласка, підпишіться, щоб цього не було, якщо ви дуже хочете нас підтримати.
Добре, я вже пішла
Або якщо нас не заблокують, я заблокую аккаунт сама.
у свою кімнату.
Якщо ви.
А де ти є? А, ось там. Переодівайся в плаття.
Ой.
Зараз покажу.
А спідничку можна?
Ні, плаття.
Ну, Ліна, а де плаття брати?
Де хочеш.
Та я не знаю, де плаття брати.
Я сама буду шукати яку буду.
Я тоді не знаю, що вдягати.
О, я таке. Добре, пересвітни. Але так, будь ласка, щоб гарно було нормально.
Добре, то ти знаєш, що я вписую той секретний код. Все буде нормально.
А, ну,
Угу.
Я вже майже закінчила.
А ти скільки раз тикнула? Я багато.
Я 100.
Ой. Я 200.
Я 300.
Я безкінечно.
Ой, я 10 тисяч, правда.
Якщо чесно, я два рази тикнула.
Якщо чесно, я 5.
І що тобі там випало?
Ех. О, на.
Надіюся, щось адекватне. О! О!
Що ти вже це побачила?
Вау. Я не знаю, чи тобі вона сподобається та спідничка.
Не дивись.
Короче, я буду в цьому.
А я готова.
А я ще ні.
Як? Як тут моє плаття?
Та я ще не готова, вийди.
Ну, подивись на моє.
Вау.
А, значить, красива.
Та гарно. Підписники.
Просто сказав вау. Ти знаєш, просто вау означає.
А до речі, а де ти його брала?
Ну, ми ж більше не близнята, для чого тобі це знати?
До речі, дивися, куди я виходжу.
Ну,
Я виходжу.
Ге-ге, воно зараз поправить.
Ну, жартую, не заміж, це пранк. Хотів би бути. Це пранк мав бути. Жартую, жартую, не горячись. Шкода, що ми вже не близнят.
Я все.
А я ще ні.
Все. Я поїхала на Балі.
О, на Балі я з тобою.
Па-па. Все. Ми в автобусі.
Ой, а я не можу. Раз, два. Попроси, щоб зачекали.
Ну, ми вже приїхали. Я жартую, Воль.
Ти ще раз так пожартуєш, я тебе.
Ок, все, папа. Я поїхала.
Ну і до свідулі, хата тепер буде моя.
Ну, я поїхала заказувати лімузин. Ну, окей, лімузин, на жаль, не можна. Ось таку, ну, ми на такій машині поїдемо.
Або ні. Короче, ти мене вже не впізнаєш.
Треба, я тебе чекаю.
Короче, я собі помалювала волосся.
Ой, я розірвала.
Все.
Короче, короче.
Ой. Ти як вділась на балі?
Ну, зі сльозами вділась, що.
Давай сідай.
Боже, ти там переодягнусь. А чому ви ззаді гроб везем?
Який гроб?
<laughs>
А, ой, не та машинка.
Ти мене везеш?
Це не та машинка. О!
Це точно ця. Добре, допусти, я йду, зараз прийду.
Ой, ми застрягли. Да, я тобі зараз покажу, яка машинка. О, знайшла. Ми поїдемо на гоночну машинку. Давай, вона якраз для двох.
Я прийшла.
Ходи. Який номер хочеш?
Без різниці.
Під'їзд 20, боже, 123. До речі, вона скоро їздить. Я до максималку хоч бігти. Ні, не скоро. Ай, блін, а мене стидно.
Ми так будемо зміняти машини.
Ой. Ой, Боже. Що сталося?
Боже, та проїдь.
Добре, пішли знову. Ой, Боже, добре, дивись, дивись, я виключаю вже камеру, тому що там не можна знімати.
Так, добре, давайте я просто включу чорний екран або усім па-па.